Господь сотворить когось без запобіжного клапана, дасть йому шкіру таку тонку, щоб на вилицях тріскала, залє йому попід шкіру кров, щоб на асфальт крапала, і пустить його найдовшою у світі доріжкою. Мовляв, іди собі, людику, недосконала конструкція, нібито все при тобі, і нозі, і руці є, тільки немає в тобі для щему ущелини, для сльози сльозоточини, для душі віддушини. І несе в собі чоловік, скільки може винести, по самі краї заливається оковитою, але як би душа у п'ятах його не билася, а не передбачено ніякого запасного виходу. І живе собі чоловік, аж ходова зноситься, аж Господь на техогляді зглянеться і не пропустить. І під тиском обставин бухає кров носом. І лежить чоловік на шляху, і ні пари з уст.